Друзі, ми вітаємо вас в стінах Миколаївського художнього обласного музею імені Василія Васильовича Верещагіна. І сьогодні ми пропонуємо вам поринути у дивовижний світ, який залишила нам дивовижна майстриня. Ганна Ігорівна, будь ласка, Інна Вікторівна Макушина – це така дивовижна майстриня, яка створювала неповторний світ і до якого ми пропонуємо сьогодні нашим глядачам доторкнутися, відпочити душею, так?
Так. Інна Вікторівна Макушина – це заслужений художник України. Її коріння, її родини в Миколаєві. Вона це четверте покоління, яке проживало в Миколаєві. І, закінчивши Санкт-Петербурзьку академію мистецтв, вона повертається до свого рідного міста. Але сьогодні я хочу розповісти про одну із чарівних сторінок її творчості. Вона була художником-анімалістом. Ну, мабуть, найвидатна її найвідоміша робота – це пам'ятник Мауглі біля зоопарку Миколаївського. І хто був біля зоопарку, зверніть увагу, Мауглі з Багірою тікає з зоопарку, він випускає її на волю, це задумка автора. Ще один пам'ятник Інни Вікторівни, в якому присутні тварини, це коник-горбоконик в дитячому містечку «Казка». Ми бачимо там і коня, ми бачимо там жар-птицю. І третя така монументальна робота – це стела Леонтовича біля зоопарку. Ну, взагалі така цікавинка, в родині Макушиних пам'ятники створюють або Інна Вікторівна, Юрій Андрійович, або втрьох. Віктор окремо є автором окремих пам'ятників і нікого не допускав до своєї роботи під час її створення. А стелу Леонтовичу робили втрьох, але творча ідея, задум – це Інни Вікторівни. Тому ми бачимо Леонтовича в рамі із тварин. І хочу перейти до тих робіт Інни Вікторівни, які зберігаються в Миколаївському обласному художньому музеї імені Верещагіна.
Родина подарувала два натюрморти. І хочу звернути увагу, що на цих натюрмортах присутні коти. Інна Вікторовна жила тваринним світом, ретельно вивчала його у своїй творчості. Навіть на дверях майстерні вона зображала тих котів, які довго жили і пішли, потім або пропали, або загинули. Тобто в нас така є галерея котів, які перебували в майстерні. І натюрморти, ну, тут історія натюрмортів обох така. Вона почала створювати роботу, і в цей момент прийшов кіт і ліг на натюрморт. І Інна Вікторовна, вона вважала гідним створити таку роботу, посадити кота. На першому натюрморті це в нас Мотя, натюрморт створений у 2010 році. І другий натюрморт «Кіт у саду», це 2013 рік, кота звали Фрунзик. Теж він, ну, Інна Вікторівна був задум на траві розстелити натюрморт і писати його в саду на землі. Ну, який кіт не піде на чистеньке полотно, так.
Ну, дійсно.
Ну, і так вона теж Фрунзика написала, і він ввійшов в картину таким чином. Світ Інни Вікторівни був внутрішній дуже пронизаний тваринами. Вона, навчаючись в академії, багато робила ескізів, багато робила скульптурок невеликих, станкових із зображенням тварин. Людина, ну, до неї йшли тварини, вона ними захоплювалася. І отак от ми сьогодні відпочили у компанії таких цікавих творів мистецтва. Ми бачимо, що художниця поєднує дуже багато предметів у натюрморті. Вона могла цілий день ходити і виставляти натюрморт, розставляти предмети, змінювати місця, змінювати самі предмети. Тобто вона дуже ретельно підходила до кожної своєї роботи, дуже скрупульозно композицію виставляла. От така була талановита художниця, талановита скульпторка Інна Вікторівна Макушина.
І сьогодні, друзі, завдяки Ганні Ігорівні Макушиної ми з вами подивилися на світ очами Інни Вікторівни Макушиної. А він того вартий.